Чому твоє життя постійно ламається і чи варто в ньому шукати баланс? Насправді відповідь дійсно є, і вона досить коротка і очевидна, і все, що потрібно, щоб ти зараз мене просто почула. Все в житті має свій сенс і причину. В нас є причинно-наслідкові зв'язки. І коли щось стається, воно має why, <laughs> reason why, чому так сталося. Для того, щоб зрозуміти, що наше життя не є якоюсь помилкою, що з нами не щось не так, нам потрібно зрозуміти, що таке баланс. Баланс — це не одна лінія, це не хвиля, яка пливе тільки в одну сторону, спокійна, передбачувана. Баланс — це коли є і право, і ліво, це коли є і погане, і хороше. Кожна ситуація, яка в твоєму житті проявляється, вона з якоюсь ціллю туди прийшла. Чи негативна вона, чи позитивна, вирішуєш ти. Ми не балансу в житті більше хочемо, ми хочемо більше позитиву. Позитив для мене — це поїхати в незаплановану подорож на один день або витиснути з себе 100% на силовому тренуванні. Від того, який в мене настрій і скільки сил я готова вкласти в те, щоб відчувати себе живою, щасливою, я вибираю, що я сьогодні для цього зроблю. І в кожного з нас різні методи для досягання своєї цілі. Як досягнути твоєї цілі, можеш знайти в описі.